У цьому відео я хотів би розібрати, що таке протилежні числа. Намалюємо числову пряму. По центру у нас нуль. Якщо ми підемо вправо від нуля, ми матимемо додатні числа. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Але що буде, якщо ми підемо вліво? Якщо ми підемо вліво, ми матимемо від'ємні числа. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири і так далі. Візьмемо для прикладу будь-яке число, нехай трійку. Що буде протилежним до трьох? Протилежним до числа буде число, що знаходиться з однаковою відстанню від нуля, але з протилежної сторони. Трійка у нас знаходиться на відстані один, два, три. На відстані три від нуля. Відповідно, протилежним до трьох буде те, що знаходиться на відстані три зліва від нуля. один, два, три. Мінус три. Запишу це табличкою. Число та протилежне до нього. Протилежне. Як ми вже з'ясували, протилежним до трьох буде мінус три. Але що, якщо наше число від'ємне, як мінус чотири? На цьому моменті я заохочую вас поставити відео на паузу та спробувати це з'ясувати самостійно. Протилежним до мінус чотири буде те число, що знаходиться на відстані чотири справа від нуля. один, два, три, чотири. Мінус чотири знаходиться на чотири зліва від нуля, відповідно протилежним до нього буде один, два, три, чотири, чотири. Гадаю, ви могли помітити тут певну закономірність. Протилежним до числа буде те саме число, але з протилежним знаком. Тобто, якщо наше число знаходиться на три справа від нуля, то протилежним до нього буде число на три зліва від нуля. А якщо наше число, наприклад, на чотири зліва від нуля, то протилежним до нього буде на чотири справа від нуля. Розберемо останній приклад. Що є протилежним до одиниці? Одиниця знаходиться на один справа від нуля, відповідно протилежним до одиниці буде те, що знаходиться на один зліва від нуля, тобто мінус один. Або ми на це можемо так подивитися. Протилежним до нашого додатнього числа, до нашої додатньої одиниці, буде одиниця з протилежним знаком, тобто одиниця з мінусом, мінус один.